Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року і в Україні відбувся форум «Україна дві тисячі двадцять чотири. Незалежність», де виступили прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, голова Верховної Ради Стефанчук, Зеленський, присутній був Єрмак, не знаю, чи виступав чи ні. Я готую окреме відео щодо цього форуму, але <clears throat> це відео присвячене одній важливій тезі Зеленського, яку, я переконаний, більшість українців зрозуміють неправильно. Тому що на цьому форумі Зеленський сказав, що Україна має план перемоги у цій війні, але його реалізація залежить від Сполучених Штатів Америки. Цей план, сказав Зеленський, він планує надіслати кандидатам в президенти Дональду Трампу та Камалі Гарріс. Звісно, наші засоби масової інформації та е, більшість українців, я переконаний, сприймуть це як ось Зеленський таки розробив щось реальне, якийсь реальний план. Хоча насправді це глибоко маніпулятивна теза в стилі Зеленського, тому що, по-перше, план, який залежить від реалізації Сполучених Штатів Америки, свідчить про те, що Україна не має плану. Тому що план, який залежить від ре-, реалізація якого залежить від третіх осіб, не план цієї країни. Однак з цього контексту мало хто подивиться, я переконаний, в Україні через ірраціональність українців. Це перше. Друге. Поставивши США відповідальними за реалізацію плану перемоги України, Зеленський відразу зняв із себе відповідальність за реалізацію цього плану. Тоді навіщо він нам взагалі, якщо від нього нічого не залежить, а все залежить від Сполучених Штатів Америки? Нехай вони поставлять свого менеджера нам, і він буде втілювати план перемоги. Навіщо Зеленський? Це друга теза. Третя теза. Якщо Зеленський так зацікавлений в тому, що через те, що план перемоги залежить від Сполучених Штатів Америки, і Зеленський зацікавлений в тому, щоб цей план втілити в життя, то питання полягає в тому, що він готовий взамін навзаєм США пообіцяти. Боротьбу з корупцією – цього не буде. Боротьбу з кумівством – цього не буде. Е, зниження податків – цього не буде. Що він навзаєм пообіцяє Сполученим Штатам Америки, щоб вони були зацікавлені в тому, щоб допомогти Україні реалізувати план, який Україна розробила, однак який, втілення якого залежить просто від США. Без США він просто не буде втілений.
Розумієте, що насправді такими ось популістськими тезами, там не одна була теза, я готую, підкреслю ще раз, окреме відео по цьому форуму загальне, воно буде більш довге, тому що там багато всього назаявляли. Зеленський щось зачастив зі своїми цими форумами, прес-конференціями, постійно лізе в загальнонаціональний телевізор. Схоже, з рейтингом в нього справді серйозні проблеми. Однак ми повинні чітко констатувати, що Зеленський розписався у тому, що плани перемоги в нього немає. І що б він не розповідав, все це неправда. Тому що план перемоги України, який залежить від Сполучених Штатів Америки, це не план перемоги України. Це план перемоги Сполучених Штатів Америки. Слава Україні!